Так, Боря, давай жити дружно. О, хоч завмер. А то не дає мені нічого робити. На. Кабачки йому смакують. Да, я витягну з пакета. Впало. Добре, давай з тобою дружити. Знаєш, ти вчора до мене в гості приходив. Та що би, мало тобі дають. Не сезон, яблука в магазині закінчились. Яблук немає. Так що чим багаті, тим і годуємо. Та, Борька? Все, він же. А ні, з'їв. Чи виплюне? Випльовує, хвостики не любить. А я щось була впевнена, що він все їсть. І ці хвостики теж. А ні, все-таки передумав. Чи ні? На, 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 на. Питань нема. Все для тебе, добре. Я ще цього, я не їла ще смажене. Ну, сирі, бо я і так не їм. Все тобі, бо, все тобі. Все тобі. На. Тримай. Вже наївся? Це недобре.
Та, Борі щось не сподобалось. Якщо не подобається, він не їсть. Хлопець у нас з характером. Все, Борис наївся. Тепер переходить до делікатесів, до молодих дерев. Що, Боря, тепер куди ти переходиш? Ні, ще не доїв. А що в нас за дерево? Вишенька, вже не буде вишеньок. Ось, все. Вишеньки не буде. А він чує, що ще хтось йде. От як Боря чує пакет і все вимагає просто від людей. Подобається?
Як йому подобається. Чемно так стоїть. О! Ну ми.
На. А ви що, нас теж кинете гати? Ах ти, Бориска. Зняв.
Да.
Я зараз пойду щось тобі куплю. Я принесу, добре? Борис.
<laughs> Він любить таке, буде чекати. Він вже думав, що у вас в пакеті щось є.
Я пойду щось куплю зараз.
Іди.
А поки ви підете, він переключиться на, на ці, на дерева.
Борик.
Так що нашого Бориса люблять всі. Якщо в магазині є, стараються щось купити, якщо магазин недалеко. А як в нього роги чухаються. Добрий день. Все, Боря пішов робити ревізію. Хто йому ще щось приніс? Що, дівчата, щось маєте з собою смачненьке? Ну, добре. Не будемо перевіряти, чи чипси їсть. То не здорова їжа. Ну, солодкі палички є.
Угу.
Кажуть, трошки цукру їм можна. Так що всім пока. Підписуйтесь, якщо що, якщо ви ще не підписані. І всім привіт від Іри і Бориса з Зарічного.